Схоже, Дональд Трамп відкрив для себе нову улюблену гру: хто дасть більше мит Китаю. Почалося все скромно – 34%, як для розігріву. Китай відповів дзеркально. Але замість подумати і заспокоїтись, Трамп розкачався. Наступного дня 104%, потім 125%, а сьогодні, тримайтесь, вже 145%. Якщо так піде далі, скоро тариф стане більшим, ніж відсотки в українських мікрокредитах. І поки США натискають економічний газ до підлоги, Канада тихенько сидіти не збирається. Бо коли у вас на кордоні сусід із тарифами, які ростуть швидше, ніж інфляція в Зімбабве, саме час відповісти. І відповідає Оттава не словами, а нафтою, газом, трубопроводами і відключенням Tesla від кешбеків. Тож вітаємо вас у новій реальності. Північна Америка тепер епіцентр енергетично-торговельного трилера, де кожен день – це новий тариф дня від Дональда. А світ лише намагається встигнути за його математикою. Ціни на нафту обвалилися на $10 всього за декілька днів. Одна з найбільших галузей Північної Америки перебуває у стані підвищеної тривоги. І справа не лише в ринку. Загострення економічних відносин між США та Канадою, яке тривало роками, досягло нової фази – загроза енергетичної війни. Коли Дональд Трамп відмовився зняти імпортні мита, Оттава зробила рішучий хід. Уряд Канади серйозно розглядає можливість запровадження експортного мита на нафту і природний газ, які експортуються до США. Такий крок може боляче вдарити по американським нафтопереробним заводам і підірвати економіку Трампа зсередини. Але на цьому Канада не зупиняється. Вона планує змінити маршрути енергопостачання в бік Європи та Китаю і обмежити експорт електроенергії та зрідженого газу до США. Чи вистачить цих заходів, щоб загнати адміністрацію Трампа в глухий кут? І чи не переросте це у відкриту економічну війну між двома союзниками Північної Америки? Обмеження або обкладання податками експорту енергоресурсів до США – це серйозний важіль у руках Канади. На відміну від імпортних мит, експортні податки сплачуються компанією, яка хоче продавати товар за кордон. Якщо Канада запровадить експортне мито на нафту, вона не лише поповнить бюджет, а й зробить купівлю канадської нафти дорожчою для американських нафтопереробників. Середньозахідні нафтопереробні заводи у США майже повністю залежать від канадської нафти. Вони просто не мають реальної альтернативи. І якщо Канада підвищить ціни через мито, американські заводи опиняться перед вибором – або працювати в мінус, або зупинити виробництво.
У відповідь на тиск США Канада готує серйозну перебудову. Прем'єр-міністр Марк Карні, який очолює ліберальну партію, оголосив про масштабну програму модернізації енергетичної інфраструктури з метою зменшити залежність від США. Його суперник, лідер консерваторів П'єр Пулієв, презентував ще амбітніший план – створення національного енергетичного коридору «Канада передусім». Ідея полягає в створенні внутрішнього маршруту для нафти, газу, залізниць і електропередач, який би обходив Сполучені Штати. Два відкладені проекти знову вийшли на перший план. Перший – трубопровід Energy East, який мав би з'єднати Західну Канаду з нафтопереробними заводами на Сході, оминаючи територію США. Другий – Northern Gateway, який повинен транспортувати нафту з Альберти до північного узбережжя Британської Колумбії, де її можна буде відправляти в Азію. Ці проекти раніше були зупинені через спротив екологів і місцевих громад, але зараз знову стали актуальними. Згідно з опитуваннями, 77% канадців підтримують будівництво нових трубопроводів. Навіть у Квебеку, де завжди був найбільший спротив, близько 60% тепер підтримують відновлення Energy East. Розширення трубопроводу Trans Mountain збільшило його пропускну здатність майже втричі – до 890 тисяч барелів на день. Це дало Канаді можливість експортувати нафту напряму до Азії. У вересні минулого року японські та південнокорейські компанії вже почали отримувати вантажі. Але це ще не все. Канада також активно розбудовує інфраструктуру для експорту природного газу. Шість проєктів СПГ-терміналів вже запущено або перебувають у стадії будівництва. Канада може увійти до п'ятірки найбільших експортерів СПГ у світі. Поки США заглиблюються у конфлікти, Канада активно шукає нових партнерів. Один із ключових напрямів – переговори з Європейським Союзом. На фоні енергетичної нестабільності в ЄС після скорочення поставок з Росії Канада пропонує себе як надійного постачальника нафти, газу та зрідженого газу. Оттава вже веде перемовини щодо довгострокових контрактів з такими країнами, як Німеччина, Франція та Італія. Угода передбачає стабільні поставки канадських енергоносіїв до європейських СПГ-терміналів, а також співпрацю в розвитку зеленої енергетики. Таким чином, Канада не лише зменшує залежність від США, а й посилює свій геополітичний вплив у трансатлантичному просторі. У 2022 році 98% імпорту природного газу до США надходило з Канади. Приблизно 9% від усього споживання газу в США – це канадський газ. У разі припинення експорту або підвищення ціни в США може виникнути реальний дефіцит. Крім того, СПГ-термінали Канади мають логістичну перевагу. Шлях до Азії вдвічі коротший, ніж з узбережжя США.
Новий тариф Трампа – 25% на імпортні автомобілі. Це вдарило не лише по іноземних брендах, а й по американських компаніях, які використовують комплектуючі з-за кордону. Акції General Motors, Ford і Stellantis одразу обвалились. Трамп у відповідь заявив, що якщо Європа або Канада спробують обійти нові мита, отримає ще більші санкції. Прем'єр Марк Карні зібрав екстрене засідання уряду. Він заявив, що старий формат відносин із США закінчився. Уряд Канади готовий перебудувати свою економіку, ввести дзеркальні мита і переглянути торговельні зв'язки. Загальний обсяг канадських мит на американські товари вже перевищив 42 мільярди доларів. Очікується, що ця цифра зросте. Канада позбавила Tesla субсидій. Причина – підозра у махінаціях із заявками на компенсації. Міністр транспорту Христя Фріланд заявила, що Tesla більше не братиме участі у програмах підтримки. Це пряма відповідь на американські мита. У світі росте занепокоєння. Бразилія, ЄС, Німеччина – усі висловлюють стурбованість через агресивну політику США. У той час, як Tesla втрачає позиції, китайський виробник BYD вже обійшов її за кількістю поставлених електромобілів. Компанія впевнено завойовує ринки в Азії, Латинській Америці та Близькому Сході. Нафта, газ, автомобілі, електромобілі – всі ці галузі перетворилися на арени глобального протистояння. Канада більше не грає роль молодшого партнера. Вона формує власні маршрути, відстоює свої інтереси і кидає виклик Вашингтону. Ми стаємо свідками переформатування енергетичної та економічної геополітики. І, схоже, Північна Америка ще довго не буде такою, як раніше. Світ змінюється швидше, ніж ціна на нафту після твітів Трампа. Канада вже не грає за старими правилами, а США більше не контролюють гру. Енергетика, торгівля, автопром – усе летить у нову реальність. Якщо тобі важливо розуміти ці процеси українською, без пафосу, але з розумінням, підписуйся на канал. Тут говоримо просто про складне, розкладаємо глобальні події по поличках і дивимось на світ крізь українську оптику. Бо україномовний контент – це не лише про мову, це про те, щоб бути в курсі і бути собою.